Вітаю, мене звати Ніна Ткачук, я з міста Костопіль на Рівненщині. В мене своя студія Шугарін Wax, яка знаходиться на вулиці Рівненській, 1. Я займаюся восковою депіляцією, цукровою і вирішила розширити спектр надання своїх послуг. Тому зайнялася пошуком відповідного лазера для проведення епіляції. Довго вибирала, довго придивлялася, шерстила всі соцмережі, питала у друзів поради, які вже працюють на лазерних апаратах, і вибрала саме компанію Zemits. Консультант Наталія мене скерувала на ось цей класний діодний лазер нового покоління. Це золотий стандарт в лазерній епіляції. Adonyss DioPulse 808. Він мені одразу сподобався і своїм дизайном, своїм таким шикарним сенсорним екраном. Все меню досить доступне, легко якби працювати з меню, все чітко показано, чітко прописані всі протоколи, які запрограмовані в даному лазері. Мені сподобалось в цьому лазері те, що якби сама технічна характеристика. Даний лазер, довжина хвилі лазерного променя 808 нанометрів, це якраз саме та довжина, яка потрібна для того, щоб дістатися до волосяного фолікула. Потужність лазерного променя, його щільність сягає 1200 Вт. Це теж добре, тому що при такій потужності якби йде гарне видалення волосся. Пані Наталя мені якби всі характеристики надала. Ось, і я вирішила обрати саме цей лазер. Компанія надає всі сертифікати якості європейського зразка, що теж немало важливо для безпеки як клієнта, так і для безпеки майстра. Я приїхала в компанію Zemits, щоб пройти відповідні курси. Пані Анастасія, менеджер, надала досить кваліфіковану Інформацію, навчання подала в доступній формі, все поблочно розказала, дала характеристику лазеру і все розповіла щодо протипоказів і всіх решту деталей. Практична сторона теж пройшла досить цікаво, досить так об'ємно, обширно, було опрацьовано всі зони. Досить компетентно, професійно пані Анастасія розказала, як працювати з лазером, як його підключати, як працювати з маніпулою. Все, як то говориться, все було розжовано і все викладено досить гарно і в доступній формі. Я задоволена як менеджером компанії, як самою компанією, оскільки це досить відповідальна компанія, тому що лазери нові, тут беушних лазерів немає, наскільки я начитана і за комплектацію, яка вже була використана і потім продається як нова. В компанії Zemits цього немає, це досить потужна, хороша компанія, яка вселяє довіру. І маємо від цієї компанії гарантійне обслуговування 2 роки. Це теж немаловажно. Тому обираємо компанію Zemits, обираємо лазерні апарати в цій компанії і працюємо на комфорт і на гладеньку шкіру клієнтів.